Валентин Миколайович, доброго дня. Вітаю з початком другого кола. Е, Перше питання таке: які ваші враження від сьогоднішньої гри та кого б з гравців могли би виділити?
Яке враження? Враження, якщо чесно, не дуже позитивне. Але ми як могли програти, так могли, могли і вигравати. Як завжди, ми не забиваємо свої стопроцентні моменти, але у команди супротивника теж були моменти. Ну, я рахую, значить, так повинно бути, значить, це вийшла нічийна гра. Тут на першу чергу виходить майстерність, якої у нас зараз не дуже багато. Граємо за счет своїх сильних якостей, за счет командних дій. Хочеться виконавців виділити, я можу тільки всю свою команду, але сьогодні не так сталося, як хотілося. Але, значить, так повинно бути.
Е, На вашу думку, чого саме не вистачило, щоб е, перевести рахунок на свою користь?
Не, не хватило забитого гола. У нас, як скажу, моменти було вдосталь, я рахую. Момента три-чотири було сто процентів. Але, як кажуть, без коментарів. Майстерність виходить на перший план. У вас, не, не у вас, говорю, профіспорта людина поставила штрафний і виконала. Оце майстерність, це виходить на перший план. Хочеться, щоб у нас так само було, але ми над цим працюємо.
Мгм. І останнє питання: чи всі плани, які планувались на друге коло, вдалося вам виконати?
Це які плани? Зараз тільки почався друге коло. Ігри все покажуть, що ми будемо робити. Будемо працювати, я ж кажу, над своїми помилками.
Добре, дякую.
Ну, теж дякую.